У деякому лісовому царстві, у деякій лісовій країні жив ведмедик. Він був ще такий маленький-прималенький, але такий нетерпимий до всіх.
Його дратували усі: неспокійні сороки, веселі зайченята, галасливі лисенята. І ось одного разу до нього підійшло тигриня. Дуже хотілося тигриняті погратися із ведмедиком.
Але ведмежа раптом заревіло і вдарило тигриня.
Тигриня втекло. Ведмежа повернулась і побачила своє відображення у воді.
А там таке. Ведмедикові стало недобре від того, що він побачив, і стрімголов побіг до мудрої сови.
Тітінько сова, заплакав ведмедик, що зі мною?
Сова похитала головою і сказала: "Ведмедику, на що ж ти сподівався? Це результат твоєї нетерпимості до всього. Ти просто своєю поведінкою розбудив в собі звіра, та ще й якого."
Що ж мені тепер робити?
Не плач, усе налагодиться, адже все залежить тільки від тебе. Призначимо тобі заспокійливі ігри, попроси усіх вибачення, щоб у тебе стало багато друзів.
А допоможе?
А вже ж, найголовніше, щоб ти став терплячим до всіх лісових мешканців.
Я буду намагатись.
І ось через деякий час по лісу вже бігав разом з усіма звірятами звичайний маленький ведмедик.
Діти, ця казка про те, що всі ми буваємо нестриманими і ображаємо один одного, але усі ми можемо змінитися і навчитися дружити. Головне – починіть усе з себе, як це робив ведмедик.